Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде таке трохи незвичайне коротке відео з ремонту. У нас ми колись відео робили з вами для дітей алюмінієвий профіль, на який наклеєна світлодіодна стрічка адресна, її ще називають піксельна. Вона відображає дуже цікаву картинку. Можна програмувати, є спеціальні такі як контролери, наприклад, як оцей SP002i. І можна контролювати там різні малюнки, наприклад, там, ну, дуже цікаво. По принципу світлодіодної стрічки, але вона різнокольорова, ну ви побачите. От. І вона наклеїться просто на профіль, розсіювач пластиковий виходить отакий. І можна будь-який, я не знаю, дитина ставить собі в кут біля комп'ютера, і воно там цікаві такі малюнки. Але така трапилась неприємність, обірвались ці дроти от, від контролера, і воно вже не працює. Нам потрібно відремонтувати. Тож давайте приступимо. Нам для цього потрібно спочатку в контролері розрізати ось цю термоосаджувальну трубку, для того, щоб подивитися, куди треба приклеювати, припаювати ці дроти. Розрізаємо і дивимось. У нас тут є позначення, як ви бачите, дивіться, воно окислене трохи. Ground – це земля, тобто це значить чорний. Посередині дата, це значить, що той, який посилає сигнал на зміну кольору світлодіоду, так буде простіше пояснити, да? І верхній це плюс у нас ACC. Тут, звичайно, вже легко зрозуміти по кольорам. Да? Білий у нас це мінусовий, потім дата і верхній плюсовий. Давайте зачистимо, візьмемо ось ці дроти, вони китайські, такі дуже, звичайно, швидко можуть обламатися. Візьмемо інструмент, обережно, щоб не обірвати, зачистимо від ізоляції дроти. Є. Тепер нам потрібно взяти паяльничок, ставити нагріти його. Підключаємо, поки він нагрівається. Беремо, у нас є спеціальна флюспаста, для того, щоб припій краще приклеївся, як то кажуть, до дротів. Нам треба трошки, звичайно, макнути кінці дротів, зачищених в цю пасту. Ось. І тепер потрібно взяти паяльничок і спочатку опаяти зачищені дроти.
Ну що ж, після того, як паяльничок у нас нагрівся, хочу нагадати, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки ваші, також коментувати це відео, чи сподобалось, чи ні. Погляньте, не забудьте в кінці на результат. Так. Звичайно, це не паяльна станція, а дешевий паяльник. Тут неможливо відрегулювати температуру жала. Ну, але виходимо знову ж таки з умов. Ми ж, як то кажуть, можемо в будь-яких умовах щось робити, да? Або щось перероблювати, або щось, як то кажуть, творити, або ремонтувати. І треба вміти в будь-яких умовах робити. Так, добре. Поки ми продовжуємо робити, не забуваємо поставити ще, нам потрібен термопістолет, поставити його, щоб він розігрівався потихеньку. Тепер ще раз продивилися. У нас внизу ми бачимо мінусовий, дата, плюсовий. Так і паяємо. Наскільки це можливо, наскільки нам комфортно. Так, трохи задовгі у нас вийшли зачищені конці. Нам потрібно десь буквально по міліметру зрізати, щоб воно нам не мішало. Так, після того, як ми начебто припаяли, нам потрібен блок живлення для цього всього. Нагадую, що стрічка адресна світлодіодна у нас 5-вольтова, і нам потрібен блок живлення 5 вольт, ну, наприклад, 3 ампери. Підключаємо його в розеточку і сюди. Так, чудово, запрацювало. Тепер ми з вами беремо термопістолет і потрібно нам це все заізолювати, а також отут ми приклеїмо з вами цю адресну піксельну світлодіодну стрічку, щоб воно краще трималося.
Так. Після того, як ми попідклеювали світлодіодну адресну стрічку до профілю, ми його збираємо. Збирається воно дуже просто. Вставляється просто розсіювач в пази. Так. Знімаємо все лишнє. Так, і я хотів, звичайно ж, взяти, щоб воно було по феншую все, білу ізострічку і трошки тут от підмотати на кінцях тут і з того кінця. Але ж, як то кажуть, під рукою знову ж таки немає білої стрічки. Візьмемо тоді чорну. Це, звичайно, не дуже естетично, але тим не менш. Ні, не буду взагалі. На що? Щоб було гарно. Так, ще нам потрібен двосторонній скотч. Ми його візьмемо для того, щоб дитина, наприклад, могла у нас, я нагадаю, це кутник алюмінієвий, да? Його у кут можна, або ж, наприклад, отак, або отак можна десь кудись, щоб дитина могла приклеїти, наприклад, до столу, або до стінки, або десь до полиці до якоїсь. І ми з вами просто в декількох місцях зробимо ось такі наклеєчки. Лишнє зрізаємо. Тепер можна буде потім зняти отак от другий захисний шар і наклеїти туди, куди потрібно. Розумієте, да? Шагом десь сантиметрів по 25-30 робимо. Паралельно вставляємо розсіювач, який повідходив із пазів. Нагадаю, це у нас алюмінієвий профіль, спеціально призначений для наклеювання всередину світлодіодної стрічки. Це може бути біла, там, я не знаю, RGB якась кольорова. Ну або, як в даному нашому випадку, у нас піксельна, адресна, її по-різному називають цю стрічку. Загугліть в інтернеті, хто не знає, що це таке. Це дуже цікава ідея, скажімо, для дітей. Десь можна біля столу, де вони вчаться, уроки роблять. Десь, до речі, і дорослим можна під ліжко. Воно буде дуже цікаво. Можна виставляти різні кольори. Я зараз увімкну і покажу, як у нас все це вийшло. Ну що ж, давайте тепер подивимось, що ми з вами зробили. Чи все вийшло. Вимикаємо лишнє освітлення. Блок живлення в розетці. Так, тепер підключаємо і насолоджуємось картинкою. Так, тут у нас контролер, який може змінювати кольори. Дивіться, як гарно. Можна змінювати і швидкість, з якою вогні ці біжуть, да? Або в іншу сторону. Веселка. Просто білий такий, який спалахує, потім згасає знову. Синій, спалахуючий, рожевий, жовтий.
Різні ці метеоритні вогні. Дуже цікаво, я ж кажу. Це набагато краще, ніж просто звичайна світлодіодна біла стрічка. Тут є, також я вам показав, що є і білий колір. І можна регулювати яскравість, можна регулювати кольори, різні такі переливи. Можна регулювати, і наскільки потужне буде освітлення, можна таке звичайне, дуже таке нейтральне освітлення зробити. Червоні якісь, метеоритні вогні ці різних кольорів, суміші робити. Також є контролери, які використовуються дистанційно, по Bluetooth можна керувати і по Wi-Fi. Ну, звичайно, вони трохи дорожче коштують. Дуже цікаве рішення. Будь ласка. Що ж, дякую всім за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, коментуйте, запитуйте, будемо на все відповідати. До нових зустрічей, бувайте!